Хату не будете продавати?
Тут була веранда у нас, там котельня, два входа. Порозривало все кругом. Погоріло. Тут був пожар, пожарку визивали. Приїжджали, тушили. Так що русский мир до нас прийшов і все зробив. Будемо надіятися на лучше.
Вони і вночі, і вдень, у нього тут два прильоти було, чотири дома обстріляно було. Всі живі, здорові, слава Богу. Прильоти ордовські, які прилітають, касетні, ми, звісно, визиваємо М Ч С, поліція приїжджає, все це нотується, фіксується, розміновується. Всім діло працює.
Від місцевих жителів, які евакуюються з непідконтрольних Україні окупованих територій, є інформація, що вони не нехтують е, крадіжками, мародерством, забирають цивільний автотранспорт, побутову техніку, е, навіть примітивний одяг, включаючи і білизну. Саме страшне, якщо противник е, побачить і виявить е, колону машин, вони починають стріляти прямо по колоні машин. Друга армія в світі, ну тут без сліз не зглянеш на них.
Слава Богу, що вас хоч дома нема.
Ми тільки виїхали оттуда. Ви бачите, ми забили двері, якась зараза вибила їх опять.
Я їх лічно не бачив. Ну, ну, були вони.
У мене таке відчуття, що от вони, знаєте, останній подих, вони стараються більше накрасти, накрасти, накрасти.